Майже 50 дітей у супроводі мам чи бабусь мають змогу цього літа відволіктися від війни, відвідавши Румунію. Татко кожного з них зараз захищає Україну. Саме тому благодійний фонд Військово-морських сил Збройних сил України організовує систематичні виїзди малюків за кордон. Цілих 10 днів екскурсії, нові враження, знайомства, а головне – відсутність сирен та вибухів.
Це чудова можливість для матерів та дітей відпочити у мальовничих та чудових краєвидах Румунії 3 тижні повній тиші, на повному пансіонаті, триразове харчування, тиша, повторюсь, що є дуже важливим зараз в наші непрості часи.
Таку можливість для відпочинку українським діткам та членам родин військовослужбовців надала міська влада міста Брошов та за підтримки Міністерства надзвичайних ситуацій Румунії. Головною задачею таких турів є реабілітація психоемоційного стану дітей, дружин, особливо тих, чиї татусі чи чоловіки наразі в самому пеклі фронту.